Початку танцювального марафону «Промінь надії» з нетерпінням чекали усі. І юні танцюристи, і благодійники, а особливо учасники проекту і їх батьки. Адже чи не вперше у своєму житті діти, які мають особливі потреби, вийшли на сцену виступити перед глядачами.
Я думаю, що глядачам сподобалось той експеримент, який ми впроваджуємо, і, і вірю в те, що все-таки наші учасники телепроекту знайдуть свої місця в цих колективах і будуть надалі навчатися.
За умовами танцювального марафону, по результатах вибору журі, три танцювальні колективи після першого концерту залишають проект. Проте глядачі також мають право голосувати на сайті всеробсам крапка а те крапка ю а.
За умовами конкурсу по вибору журі нас покинули колектив «Тіп-Топ» старша група, колектив «Фантазія», також колектив «Be Yourself». Але за е, ці три колективи було змагання, також голосування е, телеглядачів на нашому сайті. І е, порівну отримали голоси колектив Be Yourself, а також колектив «Фантазія». На жаль, «Тіп-Топ» старша група покидає нас, а ці два колективи повертаються на слідучу суботу.
одинадцятого грудня відбудеться наступний етап танцювального марафону, а проект триватиме до двадцять дев'ятого січня дві тисячі одинадцятого року.